Перший ювілей. П'ятиріччя відзначив факультет фізичного виховання і спорту Житомирського державного університету імені Івана Франка. На ювілей завітав почесний гість, герой України, президент Національного олімпійського комітету, багаторазовий рекордсмен світу зі стрибків з жердиною Сергій Бубка. Сергій Богінський з подробицями.
В спорткомплексі університету імені Франка цього дня відбулись змагання з баскетболу, на які завітав і президент Національного олімпійського комітету, Герой України Сергій Бубка. Студенти факультету створили цього вечора на сцені університету справжнє спортивне театралізоване свято.
Я думаю, що наш факультет додає сил не власне самому собі, а він додає сили всьому колективу нашого університету.
На свято з подарунками та вітаннями приїхали зірки спортивно-педагогічної науки з Вінницького університету, справжньої кузні високопрофесійних спортивних фахівців. Було багато виступів відомих педагогів та спортсменів. Щороку на спортивному вечорі своїми спогадами ділиться учасниця Олімпійських ігор в Сеулі та Барселоні Інна Євсєєва.
Уже, наверное, более 20 лет вы меня каждый год приглашаете к себе на вечер. И я радуюсь вместе с вами вашими достижениями и очень благодарна вам. Удачи вам, счастья и, конечно же, оптимизма того, который у вас есть. Когда приходишь к вам на кафедру и чувствуешь, что вот этот спортивный азарт, оптимизм в каждом из вас.
Окрасою ювілейного вечора стали виступи акробатів, майстрів танцю, аеробіки, карате. Вони ще раз підтвердили, що за 5 років факультет отримав чимало спортивних здобутків.
На факультеті відкрито магістратуру. І вихованці факультету розходяться працювати тренерами дитячо-юнацьких спортивних шкіл, вчителями фізичної культури загальноосвітніх шкіл у всі куточки України. Про наших випускників знає вся Україна, всі університети України. І ми віримо в те, що випускники факультету фізичного виховання і спорту прославлять ще не один раз університет імені Івана Франка, свою Україну. І прізвища наших випускників ми почуємо на Олімпійських іграх.
Прогноз синоптиків на найближчі дні за кілька секунд. У будь-який час новини для вас на нашому сайті tvradiozt.com.ua. На цю годину все. Більше новин у вечірньому випуску о 19-й. Тоді й побачимось.